Всім привіт! Сьогодні дев'ятий день, будемо відкривати наші адвент-календарі. Ось уже дев'ятий день. Так, хочу сказати, попередити, якщо в цьому дев'ятому дні у вартових галактик буде херня, то вони поїдуть в самий кінець. Бо мені вже осточертіло, що попало відкривати. <gasps> От чого вони не можуть бути такими крутими? Я готов відкривати у вартових галактик пташок. Ну, правда, ладно вже все. Індичка, ну все ж. Якесь сміття. Дивіться. Це як воно називається, я вже забув. Кормушка, домик для пташки. Я вже забув, як він називається, вже старий. Але ви всі. Та що ж воно все падає? Я вже загубив. Бля. <laughs> Представляєте, я загубив. Ах, знайшов. Да, тут місця багато. І воно все летить тартарари. Так, давайте вам отак от, щоб ви бачили все. Так, три штучки є. Нагадайте мені, ви ж пам'ятаєте, як це називається? Домик пташки. Давайте подивимося на пташку. Світло приїхало. Пташка така з дзьобиком, оком. Та ви подивіться, у мене ще такої пташки не було. Навіть її тримати руками, пальчиками дуже приємно, бо вона рельєфна, відповідає дійсності. Да що ж таке, воно ще скатується, а в мене руки криві. Ну, я вже старий. Руки не працюють. Ладно, то не пізніше знайдемо. Так, головне не забудь знайти. Так. Ось оце. Оце бачите, із такого варіанта вона пупирка. І тут, он, бачите, дирка посеред цієї. В старих варіантах тут була крапка, щоб вона ніколи не могла б отак сісти. Потім зробили здесь полупусту крапку. Вона могла насаджуватись на отакі. Коротше, отаку можна було насадити ровно на таку ж. А потім вже навчилися. Та що ж таке? Головне, воно все туди падає і кудись улітає. Головне, воно ж падає на мене. І потім вже навчилися робити ось отаку плану. Технології дозволили, і тепер можна робити отакі неймовірні речі. Бачите?
Так. Зараз використовують, наче виключно тільки такі. Хоба. Хоба. Дивіться, яка цацка. Мені дуже подобається. От що то Стража Галактики якась херь. Я не розумію, як можна бути таким невідповідальним. Так, я заодно підняв екстра детальку. Давайте відкладемо. Смачний дев'ятий день Гаррі Поттера. Філософського камня. Сьогодні маховик часу. Це наче буде щось там Гаррі Поттерське. Це ж цей Сіріус Блек, чи хто там, дядько Гаррі Поттера, якого тримали в Азкабані. Вчора ми відкрили азкабанських виблядків. Сьогодні ми відкриваємо дядьку, якого тримали. Ну, це прям такий грустний хай буде, його ж тримають в тюрмі. Так. В руках у нього цей номер в'язня азкабанського. І дивіться, міні-фігурка. Класний светр. Такий светр прям його обличчя. Друге обличчя зле таке. І ось отаке перука. Ну, перука прям класна. Ось, учіться. Стражі Галактики. Два. Два вікошка і смакота. І ще у нього підставка, як у міні-фігурок. Так, я прям задоволений. Дев'ятий день мене радує. Так, їдемо. Стражі Галактики. Ну що, ну давайте, позориська, давайте. Здивуйте мене. Ой, ладно, мене сьогодні здивували. Та як ви, он там, дивіться, виглядає 17-й день. Але ми його відкривати не будемо. Це Гамора. Ні, не Гамора. Гамора то ж це. Мадемуазель. Це я вже забув, як її зовуть. О, забув, як зовуть. Але ви мені нагадаєте. Дивіться. Ну, сьогодні це все ми чекали, щоб на цю кофту. Да? Ми витримали. І наступні, мабуть, 3 дні будуть також говна з лопати.
Дивіться. У неї кофта новорічна з батьком. Бачите? Он вона і сестричка Гамора та крутиться, але не докрутиться в голові. І не згадаю, да? Опа! Дивіться, дивіться, дивіться. У неї є подаруночок. Під колір її та батька. Вона батьку буде подарунок давати. Цікаво, тут є її батько, щоб йому подарунок подарувати? Чи ні? Ну, у мене вже є батько окремо, так що я не сильно переживаю. От у мене єнота не було. Її не було, не згадав до сих пір. Гамори в мене немає. Ну, у мене інших немає. У мене був тільки батько, будемо чесно. У мене колись був весь набір цей. Може, я його ще знайду? Ну, вряд чи він десь канув в історіях літописів. У мене повністю був набір, як він там, Сокол, цей, не Сокол, їхній літачок вартових. І там була вона і вся команда Стражі Галактики, саме перший. За нього зараз хочуть кучу грошей, треба його знайти. Але вряд чи. І дев'ятий день, останній. Уже тут Маркіза привідкрила нам. Дякуємо за допомогу. <gasps> Дивіться, що це за... Ну, сьогодні якийсь топ-день. Дев'ятий день, три мініфігурки та пташка. Що може бути краще? Я вважаю, кращого дня вже не буде. Дивіться. C-3PO під C-3PO. Ви відчували таке? Я ні. Скажіть, що ще тут буде нога цього Дарт Вейдера. Ну, ми прийшли до першої частини цього подарункового набору. Да. Я брав цей набір виключно заради R2-D2, C-3PO і Дарт Вейдера. Ну, більше їх, бо мені подобаються новорічні светри. І ось у мене є C-3PO в новорічному светрі. Та-дам! Він з кофточкою друга. Бачите? Ось отак от. Ми вже 1/3 виконали нашого плану по зоряним війнам. А інше все це накидь. Так що я рахую, сьогоднішній день був найудаліший. Да. Я вам зараз покажу навіть, як мені подобається.
Ось такого плану мені подобається. На першому місці, да, ми терпіли, ми волали, ми дождались. Я не згадав, як її зовуть. Пишіть в коментарях. Спасіть мене від роздумів. Да, вона класна, бомбезна. У нього навіть є щось в руках. C-3PO. Він класний в светрі. Да, він новорічний. Чого я поставив його на друге місце, а цього на третє? Тому що він у звичайному не новорічному вбранні. Я більше склонен. Ми ж відкриваємо святкові тематичні набори. Ось у нас відкритий тематичний набір. І на четвертому, я здивований, що це четверте місце, думав, це буде перше. Пташка в своєму домику, гніздишку. Бачите, це прям супер. Так що я здивований, пташка є. Так що ще у нього є свій номерний знак. Бачите. Нехай буде так. Бек. Оце єдиний, блін, без нічого. Слишком занадто дорога коли це серія зоряних війн. Жруть як за те, що вона така популярна. І ось. Екстра детальки. Більше всього подарував нам перше місце екстра деталі. Так що я задоволений, ми терпіли, ми дотерпілися. Причому оце. А це мене кожен день радує. Так що я задоволений. Lego City — це must have для покупок. Рекомендую. Правда, вже бариги ціни забили по 1900 за календарі. Це тьма тьмуща, це почти в два рази. А оцей ось зараз продається в два рази. Прикидуєте, наверное, подивились мої ролики, такі, блін, да от тут класно все. Давайте накидувати грошей. І причому, щоб, я не знаю, вони ще продаються в магазинах. Бачив, цей продавався за 900 гривень зі знижкою. Ось це не скажу, але вони наче всі продаються за сталу ціну. Так що беріть, кому що подобається. Якщо ви готові терпіти заради такої насолоди, я ще не згадав, як їх зовуть, то дійте. А оце прям must have, рекомендую. Прям такий горобчик. Я знаю, що він коштує десь 35 гривень, якщо його так брати окремо. Звісно, він не зрівниться з мініфігурками, але і якщо тобі треба горобчик, ніяка мініфігурка не замінить тобі цього горобчика. Він унікальний і класний. Так що ось отаке. Дякую, що подивилися. Це прям найкращий день.
Дев'ятий день. Запам'ятайте цей день. В наступному році будемо відкривати. І треба згадати, що цей дев'ятий день був найкращий. І порівняємо цей дев'ятий день і 2023 день. Да, так що, пока-пока. Ось, не забув, підписуйтесь на телеграм-канал, а то мені відчитують, що я вам не кажу. Да, там новини, там приколи, там ексклюзивний контент. Типа, да. Так що обговорення, так що підписуйтесь, буде цікаво, буде класно. Пока-пока.